Службовий ліхтарик. Що це таке? Duty Flashlight – це службовий ліхтарик, призначений для щоденного використання озброєними формуваннями, такими як підрозділи превентивної поліції, військова жандармерія, дорожня поліція та різноманітні охоронні агентства. Сьогодні ми розкриємо секрет успіху одного з наших флагманських ліхтариків. Мене звати Мацек. Я представлю вам нову версію ліхтарика Patrol. Він уже багато років користується незмінною довірою силових структур у Європі. Ви, напевно, погодитеся, що понад звичайні технічні характеристики – це основа для патрульних ліхтариків. Міцність, компактність і висока ергономічність у використанні – це ще одні важливі переваги такого типу ліхтариків. Що ще визначає успіх таких рішень? Про це за мить. Patrol Charger Plus Pro та Patrol у версії Limited – це наші новинки на дві тисячі двадцять другий рік. Як відомо, за успіхом будь-якої команди стоїть робота всього колективу, який часто залишається за лаштунками. У ліхтарику Patrol цим колективом є інтелектуальна система заряджання. Саме вона безсумнівно відрізняє цей ліхтарик від конкурентів. Обидві версії Patrol оснащені інтелектуальним зарядним кріпленням, яке можна встановити на стіну або в автомобілі. Це кріплення можна живити струмом напругою двісті тридцять вольт або підключати до автомобільної електромережі. У відповідь на потреби користувачів Patrol. Зарядне кріплення оснащене так званою системою Blackout Warning System, тобто індикатором відключення електроенергії. Метою цього рішення було полегшити знаходження кріплення з ліхтариком у разі аварії електромережі. Версія Patrol Charger Plus Pro додатково оснащена акумулятором вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят разом із зовнішньою зарядкою Clip-On. Це дозволяє одночасно заряджати додатковий акумулятор, завдяки чому час роботи ліхтарика збільшується вдвічі. Перейдемо до самого світла. Patrol – це ліхтарик з високою потужністю у тисячу люменів. Система Double Switch дозволяє використовувати бічний вимикач під час пошукових операцій. Тактичний вимикач, розташований на задній частині ліхтарика, використовується з короткоствольною зброєю. Patrol працює в чотирьох режимах, які можна перемикати будь-яким вимикачем. Окрім стандартного режиму на вісімсот люменів і півтори години роботи, Patrol оснащений режимом Boost з потужністю тисяча люменів, що забезпечує дальність двісті сімдесят вісім метрів.
Програмуючи режими роботи, ми оптимізували час світіння та потужність світла так, щоб, наприклад, режим Boost вимикався автоматично через хвилину, тим самим запобігаючи надмірному розрядженню акумулятора. Для екстрених ситуацій, коли виникає потреба сигналізувати про своє місцезнаходження або засліпити противника, ліхтарик оснащений стробоскопічним режимом. Варто зазначити, що всі наведені нами параметри відповідають стандарту N C F L один. Зручність користування підвищує покриття руків'я ліхтаря спеціальним шаром рифленої гуми, що забезпечує надійне захоплення за будь-яких умов, а спеціальна коронка на головці запобігає скочуванню ліхтаря. Клас захисту I P X сім дозволяє використовувати цей пристрій навіть у найекстремальніших погодних умовах. У нас ви також можете придбати додаткові аксесуари, такі як кобура та сигнальні насадки, які підвищують безпеку та ефективність використання. Користуючись нагодою, ми хотіли б подякувати всім нинішнім користувачам Patrol, без яких підготовка наступного покоління ліхтарів Patrol Charger Plus Pro та Patrol Versia Limited не була б можливою. Наостанок закликаємо вас підписатися на наш канал. До наступної зустрічі!